Доброго ранку. Сьогодні в мене Гольф 7 Алтрек на заміну масла в АКПП. Тут DQ-250. Щоб дібратись до фільтра, нам треба зняти корпус повітряного фільтра, акумулятор і підставку під нього. Будемо сьогодні працювати з комплектом Фебі. От, це масляний фільтр. От, тут треба все вибрати, помити і потім покажу далі. Зливаємо мастило. Ось у нас пробочка під шестигранник. І потім ще викручуємо такий стаканчик, який будемо потім робити на рівень. Ще зливаємо все, закручуємо і закачуємо масло знизу вверх. Отак от закачується масло. Все робиться рівень. Потім авто запускається, що фільтр у нас набрався, прогрівається до 40 градусів і робиться рівень. Все. Так, рівень зроблений, новенька пробочка, кільце. А зараз ще треба нам поміняти в муфті Халдекс мастило, почистити сітку. Зараз все покажу. Так, отак от сіточка вимита. Все чистенько, прозрачно. Ось. Місце під насос теж у нас чистенько все. Все, тож будемо збирати і заливати мастило. От в ту пробочку. Так, рівень у нас залитий, все помито. Шайбочки новенькі. Тож опускаю і віддаю авто клієнтам.